Привіт, друзі! Я Надя, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми в Польщі, місто Закопане, курортне містечко Закопане. І сьогодні так виглядають наші гори. Це я вам показую сторону Вибаловки, але нічого не видно. Хмарно, туманно, непонятно. Тепер я кожен ранок буду вам показувати оцю красивий оцей каштан цвітущий, бо більше у вікно я вам нічого показати не можу. Обично показую, бігають туристи. Ну все, праздники закончились, туристи роз'їхались. І у нас обичні будні. Не знаю, казала я вам, що в нас сьогодні вівторок. Богдан мені утром сказав, що шосте число, шосте травня. А чи шосте, чи не шосте, ну, якщо що, справите мене. Вікно у мене відкрите на всю, хоча на вулиці, сказав Вовик, всього три градуса. У нас навіть сніг обіщають. Наскільки це правда, я не знаю. Ми з вами будемо дивитися, наблюдати. От. А я відкрила вікно прямо на всю, на все провітрювання. Сейчас буду... <coughs> Сейчас помою посуду и буду фаршировать перчик. Вчора девочка купила для цвіточка свого підкормку. Наконец-то сьогодні вставила. Перед цим же... Ой, свічка впала. Перед цим ми з вами полили його хорошо. А тепер оце підкормочку трохи треба його <laughs> реанімувати, бо я його так замучила. Ну, позеленіли, прям корішки зелененькі. Я думаю, діло буде. Так, наблюдаємо за оцим цвіточком. Видно вам чи ні? Опа. Випускає, бачите? Щось чи дуже близько я. Чи що? В мене щось не ладиться зйомка. Оце. Це ж, я думаю, цвіток, не корішок, бо корішки виглядають трохи по-другому. Я думаю, це цвіточок, дівчатки, да? В общем, будемо наблюдати. Цвіточок, він зацвіте. <laughs> А корішки засохнуть. Ось так. Оцю не можу свічечку поки допалити, бо вікно відкрите, вітер. А оцю утречком можна засвітити, і хай трошки нам порадує душу. Я сьогодні в теплому халаті. В теплому халаті, бо вікно відкрила, а з вікна прям тяне хорошо холодком. Ну, я вам скажу, отмінив мені доктор Ті таблеточки, і чомусь насчет, я не знаю, не дихання, а насчет жарості, потливості у мене е, стало хуже. От я не потію, щоб я прям там мокра якась була. Ну от я чувствую, що мені жарко, якийсь жар з мене, якийсь <laughs> мене покриває жар і ночі, і днем. Сьогодні цілу ніч у нас були, було е, на провітрюванні відкрите вікно. Всі накриваються, спить же з нами Богдан коли-неколи. Сьогодні спав. І всі накриваються одіялами, бо бабушка коні мочить, бо треба вікно відкривати. Не знаю, зв'язано це з тим, що убрали гормональні, чи не зв'язане, не можу сказати. Ну от тепло мені, от прям <laughs> чувствую, горю. Нема такого, що прям потію, прям потію. Потію тільки тоді, коли, може, такі подробності розказую, що їх і не треба, неприятно. Ну, раз уже завелась. Коли хожу багато на вулиці, і то не то, що там я приходила, з мене треба знімати тече. Просто чувствую, що мені жарко, от більше я жару чувствую, а не потливість. І хочу сказати, що це не дуже мені приємно. Прям так мені жарко, утром сяду, ночнушечка, піднімусь з кроваті, сяду, а Вовик вікно закриє, бо Богдана ж у школу собирать. Ой, господи. І виходить, що прикриє трошки вікно. Не підходить, не підходить, прям жарко мені і все. Вовочка, закрий, пожалуйста, <laughs> відкрий, пожалуйста, вікно. І все, оце така, дівчатки, ситуація. Зараз убираємо посуду і будемо перчик фарширувати. Все на перець приготувала вчора. Перець в Бідронку ходили з вами, купили. Восім перчин я купила таких. І все-таки обдурили. У Бідронки <coughs> я вам показувала ценник вісім, а в итоге получилося по десять по чеку. Не знаю чого. Була у мене і карта Бідронка, не знаю. Рис одварила чашечку. Таку грам на сто п'ятдесят чашечка. Я, дівчатки, роблю на глаз. Може, у мене й останеться, не все піде. Ну, хочеться мені так, тефтельками зроблю, не знаю. Роблю все на глаз. Рису зварила сто п'ятдесят грам десь чашечка, його ж він увеличився. Рис варю один к двом, не варю один к трьом, як обично рис, і не один к одному, а один к двом зварила. Фаршу, скільки було у гаму, ходила по фарш, може трошки і маловато, було вісімсот грам у мене тут фаршу.
Так. І нажарила морковки з цибулькою. Оце все відправлю. Хай буде всередині добреньке, а на підливку ще потім приготовлю. Так. Соль у мене до сих пор у пачці. Я ж все-таки накупила робити нашу соль, усе напланувала. А зробити ніяк руки не доходять. Блін, хоч би в мене перчик був відкритий мелений. Все в горошках, ладно. Сейчас я з солькою помішаю, а потім відкрию перець. Хочу перемішати і хочу, щоб не сипати по банкам, а потім з банок. Все-таки сейчас я оце заправлю перці, а потім помішаю сіль, зроблю нашу сіль. Так. Вимішаю, хай солиться. Значить, купила перчик вісім штук. Купила фаршу і планувала вчора зробити, е, нафарширувати, бо фарш желательно свіжий. У гамі купила мелитий, не, не купляла в Лідлі у упаковках, а в гамі купила, видно по ньому, що він свіженько вимолений. Ну і що, прийшли всі з роботи додому. Ліда освободилась трошки раніше, і нам треба було поїхати купити на той же начать кабінет работать. Е, Собиралися купити труби і світильники на потолок, щоб те, що Вовику треба робити. Люстри чи не люстри, ну, в общем, світильники на потолок. Ну, і так як Ліда була свободна, ми вирішили поїхати всі гуртом. І от ставила я оце. Тоді в дорогі мені так стало плохо, я не пойму чого. Мені просто, ой, чи мені отут задихаюся в грудній клітці, нема чим дихати, мені так плохо. Там ще походили, трохи походили. Знайшли такий, надо нам у той кабінет диванчик, такий, ну, салоновський, понимаете, як на два кресла, тільки не кресло, кожаний, класний. Може б, ми його вчора могли й купити, бо він був один, який нам підходив по ціні і по всьому. Ну, у мене таке було состояние, що ми нічого не купили. Їдемо додому, Богдан проситься в К Ф С. А Ліда каже: давайте бігом додому їхати. Довеземо її хоч додому. Целості і сохранності. Сейчас перчик, девочки, найду. Ой, господи. Так що ми ніде не заїхали, нічого не купили. Я приїхала додому, мені плохо.
Попила таблеточки. Блін, ну нічого, грязними руками. То ще й ножниці буду мити. Попила таблетки, полежала, з Наташею побалакала по телефону. І попустило, дома попустило мене. <clears throat> Ну, а як завжди, всі ж повечеряли, трохи посуди було. Ліда пішла з Богданом уроки вчить, а мені ж треба встати помити посуду, помила посуду. Все зробила, а тут порядочок і думаю, я, напевно, буду фарширувати перець. Серед ночі, время було дев'ять часов вечора. Ну, я нажарила зажарки, зварила рис, почистила перець, а потім все, перестало хотіться. Не буду я його сьогодні фарширувати, хоч ти стріляй. Ну нічого, зато мені на утро, бачите, як хорошо. Тепер все готове, я раз-раз. Я його не парю, я його начиняю цілим. Раніше морочили голову, парили, а він вариться одинаково, не знаю. Поки середина звариться, мені не, не к спеху, я його в каструльку складу, залю. І хай собі на самі, як закипить, поставлю на двісті температуру, або сто двадцять у мене є. І хай собі париться, куди спішить. І пропариться і перець усе. Так що не морочу голову. Я не знаю, як ви, дівчатки, це правильно чи неправильно. Ви морочите з цим голову чи ні, а я не морочу. Бистро і сердито. Великий перець. Ну, на сравненні з тим, який буває, як я купила дві перчини в Лідлі для борща, так він у два рази більший. А це вісім штук узяла, по дві перчини на кожного. Такий, вроді би, як середніх. Так переживала, ви знаєте, я колись з вечора почистила перчинку, а утром мені щось треба було. А він оце зробився отут зверху м'який, такий, як гнилий, знаєте, як прямо капець, м'якенький-м'якенький, аж тече, і запах неприятний. Думаю, от їхніх отих, так я ж його вимила хорошо. От їхніх отих, може, чим вони обрабатують, щоб він не портився, не знаю. Ну, було в мене таке. І оце положила в холодильник. Думаю, кажу Вовику, може, почищений вже готовий, може його в морозилку кинуть. Та хай він заморожений, утром возьму морожене, так точно не пропаде. Ну, Вовик як Вовик, як скажеш, так і роби. А я сама собі потім відповіла, що ні, не буду я його морозить, морочить голову, а буду я його класти в холодильник. Як Бог дасть, так і буде. Ну, нормально, сохранився хорошо.
Не знаю, тільки вісім перчин, теж утром лежала і думала, в яку ж я їх каструлю складу. Ні в яку каструлю не влізе по дну вісім. А у два ряда це скільки треба підливи отой робити, щоб в два ряда. Лучше в дві каструльки, наверно. Ну, зараз буду дивитися. Оце люблю робити. Перець. А голубці не люблю. З ними стільки мороки, та ще й закрутить треба красиво. Ой. А тут раз-раз. Так, що тут робиться? Тут осталася грамочка. Зараз мию руки, достаю в холодильнику, у мене є дві перчини, які я купляла на борщ, дочищу і заправлю десять. Оце перчина у Лідлі, дивіться. У два рази більше. Зараз сюди все влізе у одну перчинку. <laughs> Наверно, з фаршем півкіла в перчині. Кошмар. Бачите, весь фаршик мій уліз. Пусто. Так, буду шукати каструльку. Ну, розділила я чотири перчини в маленьку каструлю і п'ять перчин получилось у мене фаршированих в другу. А дирка, і треба мені томату тоді багато, це скільки треба сюди е, підливи. Так я пусту перчину, ту, яка оставалася, борщ все одно сьогодні не планую, а суп. Я її вичистила, перевернула, <laughs> щоб туди багато соку не влізло. І оце її туди засунула. Зараз підливка у мене кипить, підливу роблю на скору руку. Ніякої цибулі, ніякої моркви. У фаршеві всього багато. Так що я підливу отак, зараз покажу вам. Капнула олійки, пережарила томатну пасту. Тоді баночку у мене е, така невеличкі баночки ото продаються, я не знаю, скільки там грам. Виклала цілу баночку пасти, пережарила, а потім долила води, зараз воно закипить, посолила, ні сахарю, нічого, тому що по е, мінімуму цукру треба нам куди-небудь употреблять. Так що з'їмо і так, і так воно буде добре. Є у мене укропчик, ну укропчик, я думаю, вже як воно буде готове перед тим, що їсти, зверху сипну укропчику і все. Оце сковородка підливи пішла на одну каструлю. Зараз одну каструльку будемо робити.
Довгожданна робота, довгожданна встреча з моїми приправами. Кілограмчик солі. Раніше я виставляла, показувала, як я роблю смачну соль. А зараз уже хто не бачив, тільки для новеньких. На кілограм солі. Обичні пачечки, бо хтось казав, грами пишіть. Там грами три, там п'ять, там десять, по пачечки, по такій беру. Петрушки і укропу треба по пачці. Ну, я петрушки не знайшла. Не захотіла бігати, хоч скуплялася швидко. Значить, у мене пачка укропчику і пів пачки було вдома відкритої. Значить, я півтори пачки. Це вже сипати на глаз, ну, самі головні приправи, які туди йдуть. Мускатний оріх пачка. У Польщі це галка. Так, три пачки чесничка сухого. Я їх порозрізала вже, три пачки. Пачка куркуми. Чорний молотий перчик у мене одна пачка. Можна дві, одну можна обичний, чорний, можна білий. Добавляйте смесь пер-, перців, перець не помішає. І треба пачку паприки. Ну, у мене тут аж сто грамова, так що я насиплю на око отак. Все. Перемішуємо і в баночку. І оцею солью ми солимо усе абсолютно. Я солю. І супи, і борщі, маринади для м'яса разного. Ну, в общем, якщо тільки не для риби, бо рибу можна там додати рибну приправу. А так, всі абсолютно. Даже если сметанний соус для чогось робите, попробуйте посолити отакою солью. Зразу поміняється вкус. Одна сметана, вона як сметана, вона ніяка. А якщо для соуса, то добавте отакої приправи і поймете, який соус получиться. Все, і в баночку. Мені нравиться, ну, ми ра-, раза три, наверно, робили, оце по кілограму, і все це виварилося. А це останній раз пачку варили, вже наїлися, з оби-, обичною солью солили. Ну, а це вже захотілося опять з приправами. Коли солиш, котлети роблю, чи ось перець начиняла, туди треба насипати всяких приправ. Не завжди є время, не завжди хочеться цим займатися. А оцей сольки сипнув, тут тобі для цвіту куркума, тут тобі паприка, тут тобі часничок. Короче, дівчатки, хто ще не робив, не робив, робіть.
Я пересипаю таку велику суху стекляну баночку, трошки сиплю собі в ту баночку, з якої солю, а це храню в обичній стекляній, не в пластмасці, а в стекляній баночці. Підсипаю в ту свою. Е, Коли солю продукти, допустим, я солю е, пельмені. На м'ясо, на фарш м'яса я розчитую чайну ложечку солі на кілограм фаршу. Десь так запомнила і приблизительно так зараз все роблю. Е, То такою солью солю трошечки більше, як чайну ложечку, учитуючи, що там уже приправа і вона така воздушна. Ото так, все. Все розказала, показала, робіть. Все. Последний штрих. Окропчику для ароматику. Якщо нема окропу, перець його додавати не обов'язково. У мене лежав укроп, і він уже хотів підв'ять. То, щоб він не зав'яв повністю, я вирішила його відправити сюди. Все, девочки, отакий у нас часть обіда, бо я ще буду сейчас варити супчик. Сейчас будемо пити з вами кофе. Так, ось і я, привіт, ближче. На часах у нас, девочки, без десяти десять. Халатиком витру. Так і хожу в халаті. десять часов, а я в халаті. Вікно відкрите навстіж. З вулиці свіжий воздух, а тут на плитки вариться, гуде все. <clears throat> Я халат накинула і варю їсти з відкритим вікном. Ну, зараз уже все готове. е, Буду закривати вікно, плитка прекращає гудіть. Мені ще треба зварити суп. Е, Ну, я, наверное, сейчас побіжу на вулицю. Бо суп супом, суп мені треба на час дня, а зараз десять. А в обід прийдуть, ну, дванадцять, начало первого. То ще супик я вспію з курочкою, він дуже швидко вариться. А мені треба збігати у магазин, подивитися Вовику обув. Оце скільки днів смішно-смішно насміялись усі. Ну, з обув'ю була проблема, не надо і все. На силу я його вчора прямо із скандалом вечором. І сьогодні утром він каже: сходи в магазин, повибирай, бо з тобою як ходить, а мені правда, то плохо, то <clears throat> все не слава Богу. Так що е, він каже: сходи, подивися, прицінися, по всіх магазинах походи. Нам приблизно, ну ми ж уже скільки <laughs> год разом знаємо один одного як облупленого.
Так що е, виберу, подивлюся, де, куди його вже конкретно вести, щоб довго не ходити по магазинам, бо нема коли. Ото таке. Так що зараз збігаю по магазинам, трошки пробіжуся, поки нема доща. Не знаю, по погоді видно так у вікно, що як наче буде дощ. Буде чи не буде, не, не можу сказати. Ну, побіжу. Дівчатки, я в нових сережках, зацініть. Оце в китайському купила дешеві, оті, помните, ми з вами ходили, я купила дешеві китайські, бо нічого нема таке, що по моїм грошам і, і щоб нравилося. Або треба дорого, або треба <laughs> носити, яке є. Так що купила отакі, щоб хоч що-небудь висіло на ухові, бо коротка стрижка. Все, дівчата, коротеньке, не дуже вже воно й коротеньке, мабуть, уже минут двадцять. Відео на сьогодні з вами приготовили. Е, Я думаю, вам <laughs> толчок дала, що треба готувати, що я готовлю, може і ви. А що ви готовите, пишіть, я приготовлю те, що ви готовите. Будемо ділитися з вами е, кулінарними шедеврами. <laughs> Ось. Так що дякую, хто зі мною подиви, подивився це відео, хто був зі мною, поки я готувала. Робіть сіль, теж хороша вещь. Робіть кавуську, бо десять часов, а я перший раз п'ю сьогодні е, каву. Не було соди несколько днів, забували куплять і не пили. А взагалі ми з Вовиком п'ємо соду, якщо хто не знає, новенький. Так не було в нас соди, а це купили. І сьогодні пили соду. Так що, коли п'ю соду, час на таблетки мені з шести до семи треба час, у шість п'ю таблетки. До семи не п'ю нічого, бо час треба після таблетки. Е, З семи до восьми п'ю соду, і з восьми до дев'яти можна вже пити каву, а тут з перцями, з тим і з цим, це ж каву треба сісти, вона гаряченька, треба трошки покайфувати. Так що я оце аж в десять часов п'ю каву. І ви робіть, і пийте. А я вам бажаю всього самого найкращого, всього, що самі собі бажаєте. А я знаю, що ви бажаєте, щоб у нас в Україні був мир і мир в усьому світі. І ви бажаєте, щоб у кожного з нас було здоров'я. Я вам бажаю, і ви мені, мабуть, бажаєте цього, такого ж самого. Звісно, я хочу, щоб ви поставили мені лайчик, щоб ви написали мені коментар, естественно. Підтримуйте. А це стимулює мене знімати, показувати більше. Хочеться вже, знаєте, е, последнее время щось просмотрів мало-мало, одно і те же, нічого, ніякої інформації я особо важної не несу. І, естественно, людям нема що дивитися. Е, Думаю, зроблю несколько днів перерыв, не буду знімати. Ні, вже воно так в крові, що прям я не можу нічого робити, якщо я не... Ну, як це у мене сьогодні не буде відео. Поки я в такому состоянии, буду знімати хоч такі, які знімаю. Бо коли вже день-два не знімеш, тоді вже не хочеться, воно затягує. А зараз, поки затягнуло знімати, то буду знімати що-нибудь. Все, друзі мої, миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого і до зустрічі.